Тевтоніє, мене ти пожирала, як нищила моїх дочок, синів, і як залізо хліб та вугіль крала, о як твій дух осатанів. 1 березня 2012 року Київська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пікетувала посольство Федеративної Республіки Німеччина в Україні з вимогою припинити антиукраїнський шабаш під виглядом лекції псевдоісторика українофоба Гжегоша Росолінського-Лібе. Акція відбувалася під гаслами «Бандера боровся з нацистами, ліберали воюють з Бандерою», «Геть ліберальних фашистів», «Геть українофобів», «Німеччина, твої гріхи не наші», «Меркель визнай Голодомор», «Росолінський Лібе – брехливий правнук Геббельса», «Росолінський Лібе – адвокат нацистів». Участь у пікеті взяло понад 200 свободівців.
Ну, власне, мета Бандери була створити незалежну державу. Якщо ми говоримо про так зване сотрудничество, то так чи інакше з Німеччиною співпрацювали абсолютно всі без виключення країни тогочасної Європи, і не тільки Європи. Радянський Союз підписував з Німеччиною пакт в 39-му році про дружбу і кордони, ділив разом з Німеччиною Східну Європу. Франція, Польща, всі країни мали з Німеччиною договори, союзницькі стосунки в різні періоди. Якщо ми говоримо про ситуацію, яка була в той час Бандери, основна мета була створити незалежну державу. Якщо якийсь певний період в цьому плані був спільний ворог Радянський Союз, то певна тактична співпраця могла існувати. Це не має ніякого відношення до колабораціонізму чи ідеологічної близькості. Але одразу ж, як тільки українські націоналісти поставили питання негайно, одразу ж, 30 червня 41 року про створення незалежної держави, тодішнє німецьке керівництво піддало їх наджорстким репресіям, заарештувало, відправило в концтабір все керівництво ОУН. І після цього, власне, ОУН перейшло на нелегальне становище в Україні, і проти нього велася системна боротьба, членів ОУН вбивали. В одному тільки в Києві було вбито більше 600 членів ОУН в Бабиному Яру. І, власне, українська повстанська армія виникла спочатку саме як збройна формація для боротьби з німцями.
Хорошо, сейчас дальше. А скажите, пожалуйста, а вот как вот, по-вашему, вот Бандера относился к евреям? Гитлер плохо, а Бандера?
Абсолютно нормально. В Бандери була така формула, що до всіх народів ми відносимося залежно від того, як вони відносяться до нас. Якщо вони відносяться до нас негативно, ми до них негативно. Якщо нейтрально, ми до них нейтрально. Якщо добре, ми до них добре. Бандера не був расистом, на відміну від Гітлера.
Згадаймо Івана Дем'янюка, якого старого немічного українця сьогодні усьому світові показують як головного нациста, головного відповідального за звірячі злочини нацистів, які вони чинили в роки Другої світової війни.
Якщо ви хочете, щоб я цитував ту маячню, яку сьогодні Росолінський Лібе намагається пропагувати і намагається розповідати українським журналістам, то, безперечно, ви цього не дочекаєтеся. Я дуже добре знайомий із творчістю в лапках Росолінського Лібе. Для мене цілком очевидно, що це є Ліберальна європейська пропаганда. І більше того, я впевнений цілком, що ця пропаганда відбувається із подачі і за безпосередньої участі уряду Німеччини, Ангели Меркель, зокрема. Фінансування цих лекцій фондом Бьоля – це яскраве підтвердження моїх слів. Безперечно, сьогодні все, що відбувається довкола імені Бандери, безперечно, все, що сьогодні йде з Німеччини стосовно Другої світової війни, це спроби перекласти відповідальність за злочини нацизму на когось іншого. Українці є зручною мішенню, бо в українців немає сильної влади, яка змусить Європу поважати себе.
Другої світовій війні вже в 39-му році. Ще до 41-го року було 2 роки. Уже тоді українські націоналісти боролися на чолі з Бандерою проти фашизму, який тоді запанував в Угорщині. І реально для Бандери не було різниці, з ким воювати, чи то з совєтами, чи то з німецями. Він воював з кожним, хто воював за незалежність України, хто хотів загарбати Україну.
В принципі, наші історики виглядали набагато сильнішими за нього.
Ваше відношення до Бандери змінилося після цієї лекції?
Ні, тому що я людина з абсолютно сформованими поглядами.
Геть ліберальний фашизм! І він сидить там в посольстві, навряд чи взагалі сьогодні звідти вийде, тому що він брехлива потвора, яка боїться подивитися в очі українцям, щоб наступного разу його чекає такий самий провал, як і цього разу.